Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина і я майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. Це відео із розділу відеооглядів моїх майстер-класів. І до вашої уваги я пропоную відеоогляд на ось таку пташку фламінго. Іграшка досить велика, тому вона в мене не поміщається, на жаль, повністю гарно у кадр, тому показую, як можу. Зріст іграшки повний, прям повний від ніжок до голови тридцять чотири сантиметри, в сидячому положенні двадцять чотири — двадцять п'ять сантиметрів, тобто ось цей зріст двадцять чотири — двадцять п'ять сантиметрів. Тіло іграшки є цільнов'язаним, тобто ось ця частина повністю в'яжеться однією деталлю. А пришиваються тут ніжки, пришиваються крила, дзьобик, пришиваються ось ці пір'їнки на голові і пришивається декор. Для в'язання такої іграшки знадобиться пряжа плюшева, Himalaya Dolphin Baby або будь-який аналог, який має метраж сто грам в ста двадцяти метрах. Я використовую колір триста дев'ять рожевий, триста сорок три темно-коричневий, триста тридцять три, триста тридцять три ось такий персиковий для ніжок і триста шістдесят три ось такий молочний для крил. Витрата основного кольору рожевого триста дев'ятого до одного мотка при, при дуже щільному в'язанні. Тобто, якщо ви в'яжете дуже-дуже щільно, так як я, то вам вистачить одного мотка і навіть ще трішки залишиться. Якщо ви в'яжете не дуже щільно, то тоді необхідно мати, звісно, запас пряжі. Для в'язання декору я використовую пряжу YarnArt Jeans, це п'ятдесят грам в ста шістдесяти метрах. Також цю пряжу я використовую для вишивки і для утяжки очей.
Наповнювач, щоб надати іграшці форму. І для в'язання цієї іграшки я використовую аж три види гачків. Основний гачок це чотири міліметри. Гачок трішки меншого розміру три — три з половиною міліметри, краще брати три, це для в'язання ніжок. І гачок два з половиною міліметри для в'язання декору із напівбавовняної пряжі. Очі тут я використовую двадцять міліметрів трапеції на безпечному кріпленні. Також за бажанням можна приклеїти на очі для краси іграшці вії. Майстер-клас у пі ді еф форматі містить детальну покрокову схему в'язання цієї іграшки з усіма можливими рекомендаціями. Він підійде, я вважаю, і навіть для новачка, якщо ви будете уважно слідкувати за тим, що написано у майстер-класі. Містить покрокові фотографії кожних процесів і навіть проміжних етапів. А також майстер-клас містить відео деяких складних моментів, таких як в'язання ось тут ніжок, вони тут не пришиваються, а в'яжуться також однією деталлю. Потім в'язання ось таких витягнутих петель на крилах, в'язання загину на дзьобику і, здається, в'язання квіточки також є відео. Тому із таким майстер-класом я вважаю, що справиться навіть новачок. Придбати цей майстер-клас, а також іграшку можна в моєму інстаграм-магазині українською мовою. Майстер-клас я пишу тільки українською мовою та англійською мовою. Придбати можна в моєму інстаграм-магазині. Посилання я додаю в описі до цього відео. Майстер-клас англійською мовою ви можете придбати в моєму Etsy магазині. Посилання є також на сторінці на моєму YouTube каналі. Я дуже вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, збереження та коментарі. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!